З вісімнадцяти до двадцяти двох років можна виїжджати, а в двадцять три роки вже не можна виїжджати. І коли ми з вами говоримо про такі підходи, вони взагалі, ну, незрозумілі людям. От з ким не спілкуєшся на вулиці, вони кажуть: а яка логіка, чому в двадцять два можна, а в двадцять три не можна, в двадцять чотири не можна, в двадцять п'ять не можна? І е, мова ж не йде лише про військовозобов'язаних, мова йде про всі категорії. От в нашому, наприклад, законопроекті тринадцять шістсот вісімдесят п'ять два, е, цей законопроект дозволяє виїзд за кордон всім категоріям громадян України, які е, не підлягають мобілізації. Таких категорій багато. І якщо ми говоримо про прозору систему, то це якраз те, що дозволило б забезпечити права людей. Я хотів би, нам там дуже багато і дуже люблять порівнювати з Ізраїлем, так в Ізраїлі взагалі ніхто не закривав кордони. Навіть у ворога цього не відбувається в тому об'ємі, в якому